Всем привет, з вами ваш любимый Губка Боб. І
Вероніка.
це в нас ціла 12 частина. Давай, Ань, розказуй ти.
Ого.
Ти став, що як ти назвеш? А ти в тебе хто буде, дівчинка чи хлопчик?
Там девушка.
А ти поки що кажи, я буду поки що.
Да, так.
Ні, подожди. Ані, кажи. Та ти там.
Так, мене девушка, на підписка то Беті. Так. Лайк то Лола. А поділитись відео все. Все. Забула, як називається. Це все. Це я сказала. Я не сказала. А,
Що репост буде? В три? Бо щось.
пані.
А, Вані. Обзор кімнати Ані.
Я не почала тут.
Понятно, темнота і все. Подивіться, як. Давайте тако. В кого круча хата? В мене. Що в мене, то.
А, конечно, в тебе. Я ще не готова.
Так, що як в мене, ставте підписку, а що як в Ані, то лайк. Угу, буде ноль лайк. Або Вероніка на себе лайк поставить. Подивіться, в кого. А в нас. Дивіться, що як ви знаєте, ніхто ще не знає. В нас вийшла своя пісня. Ну не вийшла? Буде. Сьогодні вийде.
Як сказати?
Сьогодні вийде пісня.
Ну, як? Це можна сказати не пісня, а такі прикольні моментики.
Ну да, про Майнкрафт. Дивіться, ми сьогодні закінчимо всі частини знімати. А вже в кінцьові я почну робити з оцим. Ну, там буде голос. Там буде не мій голос. Там буде такий хрипчачий якийсь. Такий, не такий.
Не мій.
Не мій, коротше, там такий. Ну, коротше, голос, побачите. У нас.
Почуєте.
Почуєте, да. Щоб ви будете дивитись.
Да. Дивіться, як вам сказати.
Но мене.
Там про всіх чотирьох. Там про чотирьох, ну там буде зніматися тільки я і Вероніка. Бо наші, ну, друзі, які грають з нами в Майнкрафт, не хочуть знімати. Кажуть, що вона буде погана. Да? Вони якісь такі. Ну, коротше, вийде пісня, там буде тільки я і Ані. Аня, і Аня. І Аня, коротше, і Аня. І там буде Аня і все. Я буду співати: сидим козлом за столом, вдвоем, на ужин, готовим колено, давай поговорим, батя. Вероніка, може, це буде остання частина, щоб швидше пісня вийшла, бо ми вже все зробили. Давайте вже, давай Ані дострою хату, і ми почнемо.
Пісню записати.
Так, дивіться, ми все зробили, ми зараз пісню будемо записувати. І ми її саму останню виставимо.
Да.
Дивіться, у.